Друзі мої любі, всім привіт! Розберемо матч Української прем'єр-ліги між Шахтарем та Чорноморцем. 3-0 Шахтар сьогодні переміг Чорноморець, без шансів. Судаков, Сікан та Кевін забивали. Ну що ж, Шахтар здобуває дев'яту перемогу підряд, неймовірна взагалі форма у Шахтаря. Давайте це по порядку. Давайте це по порядку. Стартовий склад у підопічних Маріна Пушича. 4-3-3. Дмитро Різник в воротах, Ярослав Ракицький сьогодні виходить в основному складі з Миколою Матвієнко, Азаров, Конопля по флангах. Марлон Гоміш, який дав хет-трик тому таки Чорноморцю у минулому матчі з Криськом та Судаковим у півзахисті. Даня Сікан, Саша Зубков та Кевін у нападі. Чорноморець 4-3-3. Варакута у воротах, Єрмаков, Салюк, Путра, Барагаду захисники, Бойчук, Васильєв, Шпорн півзахисники, Авагімян, Бадзібанга, Штагрін у нападі. А тепер давайте, друзі, по матчу. Ну що, друзі, Шахтар традиційно для себе захопив ініціативу, захопили донеччани територіальну перевагу, тотальний контроль м'яча, і вже на перших хвилинах матчу Судакова був супершанс. Ось, але не забив Судаков. Чорноморець то гризався і угризнувся Чорноморець на 15-й хвилині, після кутового пробив футболіст Чорноморця, ну, повз ворота. Там такого гольового моменту не було, ну просто огризнулися. Данило Сікан на 16-й хвилині мав непоганий шанс. Даня обвідним ударом пробивав там дальній кут, там відбив Варакута. Ось. Ну а Шахтар нагнітав, нагнітав. І це нагнітання вилилося в тим, що Георгій Судаков забив на 19-й хвилині. Георгій з метрів 25 пробив, просто пробив і влучив. Пробив і влучив. Георгій Судаков це прекрасно вміє робити. У Георгія один з найкращих пострілів. Ось Георгій приклався як хліб по маслу. І ідеальним ударом в ближній кут без шансів. Ну, можливо, шанс. То, по-перше, там сонячне було, можливо, там десь сонце трішки заважало воротарю. Тому що воротар то не зареагував на удар Георгія Судакова. Але удар був потужний, ідеально в кут. Я воротаря би не звинувачив. 1-0 Шахтар повів в рахунку. Донеччани не стали зупинятися, і Даня Сікан. Даня Сікан з передачі Олександра Зубкова. Даня забив головою, ідеальна подача Саші. Ну а Даня випереджає двох захисників і пробиває головою. 2-0 на користь підопічних Маріна Пушича. Ну і після цього Шахтар третій міг спокійно забивати. Згадується момент, який був у Олександра Зубкова, який там пробивав в падінні. Удар Георгія Судакова зі штрафного, ще, правда, був в руки цей удар. Ось. Ну, Варакута там тягнув все, що міг. Там удар Кевіна тягнув.
Ось. Другий тайм. Чорноморець розпочав другий тайм, мені сподобався. Як Чорноморець. Чорноморець там атаки, там навіть якісь навіть там непогані став проводити. Але ці контратаки Шахтар нейтралізував у свої контратаки підопічні Маріна Пушича. Да. Віддали трішки ініціативу Чорноморцю, вели контратаку. Просто ловили їх на контратаках. Все. І зловили так, що пенальті заробив, я думаю, усім вам знайомий Дані Сікан. Ой, перепрошую, не Дані Сікан, а Марлон Гомеш. Ні, Даня Сікан заробив пенальті. Даня випередив воротаря. Десь трішки помилилися захисники Чорноморця. Десь трішки обрізка. Даня 1 на 1 обіграв воротаря і збили Даню. Ну, а пенальті, до речі, за мить Дані Сікан пробити, але захотів пробити Кевін. Молодий бразильський діамант підійшов до 11-метрової позначки. І молоде бразильське дарування спокійно це пенальті забило 3-0. На користь Шахтаря. Ну, а потім, де-факто, усі танці Марлона Гомеша там були, коли забив Кевін. Да, потім Шахтар віддав ініціативу Чорноморцю, але, по суті, команди догравали. Це мені дуже сильно нагадує матч, що проходив між цими командами 4 дні, коли по факту команди просто вже догравали кінцівку даного поєдинку. А Шахтар забирає очередні свої бали, підопічні Маріна Пушича в неймовірних просто зараз кондиціях. Шахтар здобуває дев'яту перемогу підряд. Уявіть собі, друзі, дев'яту перемогу підряд у підопічних Маріна Пушича. Тут неймовірна якась, знаєте, статистика у Шахтаря намічається. Ну, фантастика. Що зараз Шахтар, це фантастика. Неймовірна форма. 60-40 володіння, 18-2 удари, 8-1 удари в площину, 90 атак провів Шахтар, 64 атаки Чорноморець. Я думаю, питань ні в кого немає, абсолютно по ділу Шахтар перемагає. Найкраще для цього матчу, да, знаєте, виділити когось окремо навіть не знаю. Мені Судаков, як завжди, сподобався. Георгій забив, і Дані Сікан, гол, плюс пенальті. Ну, нехай буде Дані Сікан. Дані забив і пенальті заробив, і Дані забив. Доволі таки з непростої ситуації, тому що там ще боротьбу вдвох захисників виграв Дані Сікан. Браво, Дані! Я чесно пишаюсь Данією, як Дані спрогресував, це фантастика. Чесне слово, це Дані Сікан прогресує з кожним матчем. І він б'ється з Владиславом Ванатом. Це найкращий бомбардира в лізі. Ну а Шахтар та Динамо б'ються за чемпіонство, 67 балів у пасив Шахтаря, 63 бали у пасиві Динамо. Через тиждень Шахтар Київське Динамо. Матч року, матч, можливо, для когось там життя, я не знаю, там для Шахтаря, для вболівальників Шахтаря, для вболівальників київського Динамо. Ось, Шахтаря перевага в 4 очки, але різниця краще у київського Динамо. Плюс 42 у киян, плюс 40 у підопічних Маріна Пушича. Браво, я так чесно, ну браво. Найкраща команда в Україні, без шансів, плюс 40 Шахтар, плюс 42 Динамо. Подивимось, що буде в Ель Класіко. Шахтар, в принципі, влаштує нічия. Але кияни, звичайно, будуть на перемогу грати. Тому нас очікує суперматч. Не пропустіть, друзі, українське класіку через 6 днів. Матчі усієї прем'єр-ліги. Цей матч потрібно дивитися, і справді. Друзі, я вам дякую за увагу. Всіх болівальників Шахтаря вітаю з перемогою. Болівальники Чорноморця, не засмучуйтесь. Не впадайте в паніку, в депресію, да, ваша команда на 10-й позиції. Можливо, ви очікували більшого. Але, думаю, одесити є прогрес, команда також молода, амбіціозна. Я думаю, в принципі, Чорноморець і там і казав. Я не пам'ятаю хто, що Чорноморець буде підсилювати. Ну, коротше, команда молода, класна, я думаю, що Чорноморця є майбутнє. Майбутнє є. Ось. Болівальники Шахтаря всіх з перемогою, дякую вам за увагу. Чемпіонська гонка триває. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.